Доброго дня! Вас вітає Кам'янський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівництва та автотранспорту. І ми пропонуємо вам переглянути відеощоденник виконання утеплення за допомогою технології КНАУФ. Системи утеплення КНАУФ «Тепла стіна» – це оптимальне рішення для утеплення зовнішніх стін будівель різного призначення. Системи відрізняються за видом утеплювача, який обирається відповідно до типу будівель. В системі утеплення КНАУФ «Тепла стіна 1» в якості утеплювача використовуються плити із пінополістиролу. В системі утеплення КНАУФ «Тепла стіна 2» в якості утеплювача використовуються плити із мінеральної вати. Ми ж будемо виконувати утеплення надземного теплового переходу між побутовим та навчальним корпусом. Утеплення будемо виконувати за технологією КНАУФ «Тепла стіна 1», де в якості утеплювача використовуються плити із пінополістиролу. Наш реальний об'єкт для утеплення – тепловий перехід між побутовим та навчальним корпусами. Для створення теплоізоляційного шару нам знадобляться наступні матеріали. Ґрунтовка універсальна КНАУФ Мультигрунт, теплоізоляційні вологостійкі плити з пінополістиролу, універсальний поліуретановий клей ПІН, універсальна штукатурно-клеєва суміш КНАУФ Севенер, фасадна лугостійка склосітка, відлив дюбелі. Також для роботи нам знадобляться наступні інструменти: штукатурний міксер, дриль-перфоратор, шпателі, пластикова терка, ємність для суміші, ножиці по металу, будівельний рівень, щітка, ніж або ножівка, молоток. Перший етап – підготовка поверхні до утеплення. Крок перший. Перед початком робіт по утепленню фасаду було демонтовано старі відливи, тому роботу починаємо з монтажу відливів за допомогою дюбелів з кроком не більше 300-350 мм. Крок другий. Очищимо поверхню від пилу та бруду. Крок третій. Заповнюємо пустоти та щілини конструкції теплового переходу між корпусами. Крок четвертий. Виконуємо ґрунтування фасадної поверхні, а саме стіни зі склоблоку. Залишаємо погрунтовану поверхню на 6 годин для висихання та утворення міцної плівки. Другий етап – улаштування термоізоляційного шару. Крок перший. Розмічаємо та розрізаємо плити з пінополістиролу.
Крок другий. Наносимо універсальний клей піну на поверхню плити з пінополістиролу. Нанесення виконуємо спочатку по периметру плити, відступивши від краю плити 30-40 мм. Далі наносимо клей піну на поверхню плити таким чином, щоб було заповнено не менше 40% поверхні плити. Крок третій. Виконуємо монтаж плити з пінополістиролу. Прикладаємо плиту до поверхні, притискаємо її і міцно тримаємо в потрібному положенні, не менш ніж 5 хвилин. За допомогою рівня контролюємо вертикальність встановлення плити. Аналогічно виконуємо нанесення клею піни на наступну плиту з пінополістиролу. Клей-піна, як клейовий матеріал, має свої переваги. Її легко наносити на поверхню плити, вона швидше висихає та міцно тримає утеплювач. Але є й недолік. У монтажника менше часу на те, щоб усунути відхилення від вертикалі або стикування плит. Монтаж наступної плити виконуємо за тією ж технологією. Прикладаємо, притискаємо і чекаємо не менше 5 хвилин. Попадання клею піни між стінками плит недопустимо. У випадку утворення зазорів між плитами їх необхідно заповнити матеріалом утеплювача або піною. Установку та приклеювання плит із пінополістиролу необхідно виконувати з перев'язуванням швів не менше 200 мм. Тому наступний ряд монтуємо у шаховому порядку. Третій етап – улаштування захисного армуючого шару. Крок перший. Готуємо захисну суміш відповідно до інструкції на упаковці та перемішуємо до однорідної маси. Даємо суміші постояти та повторно перемішуємо. Крок 2. Наносимо захисний шар. Крок 3. Після нанесення та вирівнювання захисного шару укладаємо перше полотно склосітки і втоплюємо його в захисний шар.
Друге полотно склосітки укладаємо в напуск на попереднє. Перекриття сусідніх положень склосітки повинно бути не менше ніж на 100 мм. Утоплюємо склосітку в захисний шар не менше ніж на 1/3 від товщини захисного шару. За необхідності наносимо додатковий шар захисної суміші КНАУФ Севенер. Через 6-8 діб поверхня готова до декоративного опорядження.